Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гель-лак для нігтів. Це високоякісний лак з унікальною формулою, що змінює колір. Лак реагує на зміну температури, створюючи приголомшливий ефект, який обов'язково приверне увагу. Наприклад, коли ваші нігті холодні, лак набуває більш темний відтінок, а коли вони теплі, він змінюється на більш світлий. Він фіксується ультрафіолетовим випромінюванням, завдяки якому він швидко висихає. Ця унікальна функція робить його чудовим варіантом для особливих подій або випадків, коли ви хочете, щоб ваші нігті виділялися.